Доброго дня! Тема уроку «Умови плавання тіл». Ви неодноразово спостерігали, що кинутий у воду камінь відразу тоне, а човни, дерев'яні іграшки й повітряні кульки плавають. Плавають риби, дельфіни, інші істоти. Чому одні тіла тонуть, а інші плавають? На сьогоднішньому уроці ми в цьому розберемось. Проведемо дослід. Візьмемо посудину з водою та декілька куль, виготовлених із різних матеріалів. Будемо по черзі опускати тіла у воду на певну глибину, а потім відпускати їх без початкової швидкості та спостерігатимемо за їх поведінкою. Ви вже знаєте, що на занурене в рідину тіло діють дві сили. Сила тяжіння направлена вертикально вниз і Архімедова сила, яка направлена вертикально вгору. У першому випадку в нас куля повністю занурилась. Розглянемо дане занурення. Тіло занурюється, тому що сила тяжіння більша за Архімедову силу. Так? Якщо ми запишемо формулу сили тяжіння М тіла на Ж, виразимо масу через густину та об'єм, запишемо формулу Архімедової сили, ми можемо порівняти тепер праві частини. І тоді ми бачимо, що ми можемо скоротити обидві частини на об'єм тіла та прискорення вільного падіння G. І в нас виходить, що якщо сила тяжіння більша за Архімедову силу, значить густина тіла більша за густину рідини. Тобто тіло тоне в рідині або в газі, якщо сила тяжіння більша за Архімедову силу, та густина тіла більша за густину рідини. Продовжимо наш дослід, візьмемо другу кулю. Опустимо у воду, і ми бачимо, що вона плаває всередині в рідині. З'ясуємо, чому так відбувається. В другому досліді ми бачимо плавання всередині рідини. Тобто тіло плаває всередині рідини, тому що сила тяжіння дорівнює Архімедовій силі, так? Адже якби якась сила переважала, то тіло рухалось би в напрямку даної сили. Знову ж розписуємо формулу F тяж дорівнює F Архімедова, і ми бачимо, що провівши аналогічні маніпуляції, як в попередньому випадку, ми дійшли до того, що ро Т дорівнює ро рідині. Тобто тіло плаває в товщі рідини або газі, якщо сила тяжіння дорівнює Архімедовій силі, та густина тіла дорівнює густині рідини.
В останньому досліді беремо третю кулю. Ми бачимо, вона в нас плаває. Якщо її занурювати, вона спливає. Проаналізуємо це. В третьому випадку в нас відбувається спливання. Як ми не зануримо тіло, воно все рівно в нас спливає. Чому? Тіло спливає, тому що сила тяжіння менша від Архімедової сили. Тобто Архімедова сила в нас переважає. Знову ж, ввівши ті ж самі заміни, ми можемо дійти, що в даному випадку ро Т менше за ро рідини. Тобто тіло спливає в рідині або газі, якщо сила тяжіння менша за Архімедову силу, та густина тіла менша за густину рідини. Якщо тіло в нас спливе, воно починає плавати. Тобто в нас відбувається плавання на поверхні рідини. Коли це відбувається? Тіло плаває на поверхні рідини, тому що сила тяжіння дорівнює Архімедовій силі. Так, вони зрівноважені. Знову ж ми беремо, вводимо заміни, розписуємо силу тяжіння через густину об'єм і Архімедову силу. Але не забуваємо, що в даному випадку в нас буде об'єм не всього тіла, а лише зануреної частини. Провівши відповідні скорочення, ми дійшли, що об'єм усього тіла більший за об'єм зануреної частини, тому густина тіла менша за густину рідини. І тіло плаває на поверхні рідини, якщо сила тяжіння дорівнює Архімедовій силі, та густина тіла менша за густину рідини. Умови плавання тіл, усі можливі, ми бачимо зараз на екрані. Тобто камінь тоне у воді, тому що він має більшу густину за густину рідини. Риба плаває у воді на певній глибині, тому що густина її приблизно дорівнює густині рідини. Підводний човен піднімається на поверхню з глибини, тому що внаслідок певних маніпуляцій його густина менша стає за густину рідини. А айсберг плаває на поверхні води, тому що його густина теж менша за густину рідини.
Тіла мешканців морів і річок містять у своєму складі багато води, тому їхня густина близька до густини води. Щоб керувати середньою густиною свого тіла, водні мешканці використовують різні прийоми, але зазвичай вони зводяться до зміни свого об'єму. Наприклад, змінюючи об'єм плавального міхура, риба може занурюватись, спливати або плавати всередині рідини. Тобто вона змінює свій об'єм, а відповідно і густину. Молюск наутилус плаває завдяки здатності змінювати об'єм внутрішніх порожнин у своєму організмі. Повітряна оболонка на черевці водяного павука дозволяє підніматися з глибини на поверхню. Ось так, маніпулюючи своєю густиною, мешканці морів і річок можуть плавати. Розв'язування задач. Задача один. Три кулі, що зображені на малюнку, мають однакові об'єми. Яка з них має найбільшу густину? На яку з них діє найбільша виштовхувальна сила? Звісно, найбільшу густину має кулька, яка має найбільшу занурену частину. Тобто це в нас буде кулька три. Аналогічні міркування стосуються і сили Архімеда, відповідно до формули, яка виражає виштовхувальну силу, тобто на третю кульку діє найбільша виштовхувальна сила. Адже формула Архімедової сили ро рідини на Ж і на об'єм тіла. Якщо в нас густина в усіх трьох випадках однакова, Ж прискорення вільного падіння теж одне й те саме, то в нас Архімедова сила найбільша там, де найбільша занурена частина тіла. Тобто знову ж кулька три. Вона має найбільшу густину та на неї діє найбільша виштовхувальна сила. Задача два. Хлопчик опустив іграшку у формі кулі у річку. Куля має масу сто п'ятдесят грам та об'єм триста сантиметрів кубічних. Що станеться з кулею? Вона потоне чи буде плавати? Записуємо коротку умову. Дано. Маса кульки сто п'ятдесят грам. Переводимо в кілограми нуль цілих п'ятнадцять сотих. Об'єм триста сантиметрів кубічних. Якщо переводити в метри кубічні, один сантиметр кубічний – це десять мінус шостій степені метра кубічний. Тобто кому треба перенести через шість знаків. Це буде нуль цілих нуль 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 три метра кубічних.
В річці зазвичай звичайна вода, не морська, тобто густина тисячу кілограмів на метр кубічний. І знадобиться прискорення вільного падіння десять ньютонів на кілограм. Для того, щоб дізнатися, чи буде куля плавати чи тонути, нам достатньо знайти густину тіла, так? Адже густина води в нас є. Розв'язання. Це буде найпростіший шлях розв'язку. Формула густини тіла ро дорівнює маса поділена на об'єм М на В. У нас все є, може підставляти нуль цілих п'ятнадцять кілограм поділити на нуль цілих нуль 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 три десятитисячних метра в кубі. І в нас буде дорівнювати п'ятсот кілограм на метр кубічний. Тобто ми бачимо, що густина тіла буде менша за густину води. Тобто відповідь: куля буде плавати. Зрозуміло, що можна було порівняти силу тяжіння із Архімедовою силою. Тоді ми б використовували це же, що записали. Але в даному випадку нам достатньо, в принципі, порівняти густини. Адже ми говорили, що якщо густина тіла більша за густину рідини, тоді в нас тіло тоне, а якщо менше, тоді спливає та плаває. Задача розв'язана. Задача три. Плоска крижина, що пливе річкою, має товщину тридцять сантиметрів. Яка висота надводної частини крижини? Друга задача важча. Дано. Товщина крижини тридцять сантиметрів. Переводимо в метри. Густина води, якщо це річка, це не морська зазвичай, тисяча кілограм на метр кубічний, і густина крижини дев'ятсот, тобто густина льоду, кілограм на метр в кубі. Ще нам знадобиться прискорення вільного падіння. В цій задачі вже точно. Ньютон на кілограм. Знайти аш два. Розв'язання.
Намалюємо цю крижину, щоб було зрозуміло. У нас є рівень води, діють сили, сила тяжіння та Архімедова сила. Це в нас висота H, це висота H два, а це висота H один. Якщо в нас тіло плаває, значить сила тяжіння дорівнює Архімедовій сили. Робимо заміну. F тяжіння – це ем же. Масу ми записуємо через густину крижини на об'єм, добуток і на G. Також ми можемо об'єм записати як добуток площі крижини на її висоту S на H. Потім зрозумієте чому. Для того, щоб скоротились лишні дані. І так, Архімедова сила дорівнює ро води Ж В зануреної частини, тобто ро води Ж, а тут об'єм зануреної частини ми пишемо так само через добуток площі на S, і тільки вже занурена частина це H один. Далі можна ще раз переписати ро води на G на S, а H один замінити як різницю H відняти H два. Все, якщо ліві частини рівні, значить і праві рівні. Прирівнюємо. Ро крижини на S на H на G буде дорівнювати ро води на G на S і на H відняти H два. На G можемо скоротити і на S можемо скоротити. У нас виходить ро крижини на H дорівнює. А ось тут можемо одночасно розкрити дужки. Тобто ро води на H відняти ро води на H два.
Тоді ро води на аш два, нам саме воно потрібно, буде дорівнювати ро води на H відняти ро крижини на H. Тобто ро води на аш два буде дорівнювати, виносимо за дужки H тепер, і буде ро води відняти ро крижини. А значить аш два буде дорівнювати, якщо ми H, якщо ми ось це все поділимо на ро води. аш два дорівнює H на ро води відняти ро крижини і поділити на ро води. Все можемо підставляти. Буде нуль цілих нуль три сотих метра або три сантиметри. Відповідь аш два становить три сантиметри. Задача розв'язана. На наступні питання відповідаємо самостійно. Вони дозволять перевірити себе, чи добре ви засвоїли подану тему. Домашнє завдання – опрацювати параграф двадцять вісім, виконати вправи двадцять вісім, два, три та п'ять. Дякую за увагу. До зустрічі!